Аналітичні прогнози. Серія А Гавр, Брест Гавр. Вдома обережна гра, часто ТМ 2,5, 4 нічиї у п'яти останніх матчах. Брест – стабільний середняк, добре організована оборона, 7 пропущених у 10 турах. Очні зустрічі, часті нічиї, низька результативність. Прогноз Х, ТМ 2,5. Орієнтовний рахунок 1-1. Лор'ян, ПСЖ Лор'ян. У зоні вильоту 6 поразок поспіль, пропускає в середньому 2,4 гола. ПСЖ. Лідер чемпіонату, 8 перемог поспіль, атака у топ-формі, 3,1 грама на метр. Очні зустрічі. ПСЖ виграв 6 з 7 останніх. Середній тотал 3,8. Прогноз П2, ТБ 3, і ТБ2 2,5. Орієнтовний рахунок 0-3 Мец, Ланс Мец. Слабка оборона, 17 пропущених за 8 турів. Вдома грає нервово. Ланс. У хорошій формі, 5 матчів без поразок, сильна флангова гра. Очні зустрічі. Ланс виграв 3 з 4 останніх. Прогноз П2, ІТБ 2, 1,5. Орієнтовний рахунок 1-2 Ніцца, Лілль Ніцца. Одна з найкращих оборон у Лізі 1, 5 пропущених у 10 матчах. Лілль. Добре грає вдома, але на виїзді нестабільна. Одна перемога у 5 матчах. Очні зустрічі. Часто обережні, 4 із 5 останніх ТМ 2,5. Прогноз 1 Харджаль ТМ 2,5. Орієнтовний рахунок 1-0. Ваш лайк, підпис і коментар. Найкраща подяка за нашу роботу. Підтримай канал. Разом ми стаємо сильнішими.